Житловий комплекс «Parus», і саме в ньому продається двохкімнатна квартира з терасою у 40 квадратів з виглядом на міське озеро. Вигідна локація, сучасний ремонт, повністю укомплектована квартира, преміум житло в місті Івано-Франківську. І ви маєте можливість придбати таку квартиру. Оглядаємо саму квартиру та телефонуємо. Ми знаходимося в кухні. Кухня загальною площею 21 квадратний метр. Виконано стильний сучасний ремонт у квартирі. Кухня повністю укомплектована всією необхідною технікою та мебляю, встановлено додатковий острівець та стіл з стільчиком посеред кухні. Основною перевагою даної квартири є, звичайно, наявність такої великої тераси з виглядом на міське озеро. Вихід на терасу є також з вітальні, яку ми зараз оглянемо, загальною площею 31 квадратний метр. У квартирі дві окремі кімнати, і кожна виглядає по-своєму, по своєму власному стилі. В квартирі встановлена акустична система по підлозі, паркет, плитка, стелі, гіпсокартон з застосуванням треків, багато електрики у квартирі та багато чого іншого. Зауважте, двері висотою 2,40, так виглядає вихідна група. І в нас у квартирі, звісно, окремий туалет від ванної кімнати. В квартирі вхідна група, відеодомофон, пожежна сигналізація є. Так виглядає сама ванна. В ванні встановлена повноцінна ванна. Та оглядаємо спальню. Батьківська спальня з наявністю гардероба підійде саме для вас. Все в стильних кольорах, дуже красиво виглядає дана квартира. Тому, кому цікаво, ви телефонуйте, оглянемо дану квартиру.